Ти включив чи то, чи знімаєш?
Да.
По-моєму, Фото впляснуло.
Включив. Ні.
Відео?
Да.
Точно? Значить, Васеві дуже сподобалося противогазі, він його як натягнув. О, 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 воєнком, злякай воєнкома. Вася його як натягнув, вдома ото не знімає. Каже, дуже класно, нічого йому не пахне, голову тепло, мухи в очі не літають, комарі в голову не кусають. Вже їдемо по Кременцю, люди зглядаються. Ти бачив тільки що того дядька, він такий йшов спокійно, такі очі, бачиш? Ой, блін, насмішили, блін. Ой, Вася, так, доїдемо на місце, то ти вже того противогазу зніми, бо там ще як злякаєш когось. Бо тут на вулиці то ще не страшно. Ой, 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 ой. Я розсміявся.
А в нас в багажнику це ограничення чи ограничник, як воно.
Так. Трошки випогоджується. Вже сьогодні дощу вроді би не було, правда? Хоча й хмурно, і зимно.
Да, передавав.
Я от, народ, ви мені скажіть, от перед нами їде машина поліцаїв. Їде пікап, той такий класний пікап, що тут, Пежо, да? Пежо, да? Що якась собака на задніх лапах стоїть. Пежо. Цього. Пікап, ну, з кузовцем. Ну нахеріща поліцаям така машина? От скажіть мені. Вони що, блін, будуть ловити порушників і штабелями складати в кузовце? Не пойму. А от хлопцям там на фронті така машинка дуже була б добра. Туди вструмити якогось пулемета, блін, гранатомета, чи що там ще можна вструмити туди, якусь пушку тую дронову. Вот. А ні, їздить така машинка по Кременці, зад-перед, бензин палить. Чи солярку, не знаю. Бачу, вихлопна є, значить не на електриці. Але якась маленька вихлопна для такої здорової машини. Вася, Вася, не лякай людей. Не лякай, бач, баюри є, ще зараз які дівки з переляку в баюри скочать, блін, потім тебе будуть шукати, щоб ти їм штани сушив. Яйця викачував. <laughs> Блін, дарма я про яйця сказав. Вася зараз буде спеціально лякати дівчат. А я ще хотів на машині наш номер телефону, типу наш YouTube, сюди-туди. О, це во. Намалювати. Тут такого не треба робити, то бігом вичислять. Але нашу машину і так кожна зараза в Кременці знає. Ні?
То не ваш майстер? Когось з вас він вчив в курсі.
У мене один на якомусь Жигулі, а другий на Ауді.
Вася, що, їсти хочеш?
Ні.
<laughs> Да які поворотники класні.
Ага. Гляньте, на Зілові яка система шикарна. А зілів все менше і менше на дорогах. Зілів, КамАЗа я вже давно не дуже давно бачив КамАЗа на дорозі. Все Сканії, Мерседеси, що там ще, Вольво. Європа. О, народ, хто хоче, купляйте. Продається калина, бар «Калина». По-моєму, що навіть там готель був. Так, я що накаркав, от КамАЗ їде. Міксер. Місний. Місний міксер. Тільки в Кременці ще є такі міксери. Вже там Тернопіль і так далі, то приїжджають теж і там Мерседеси, міксери і щось там далі. Ну, коротше, іномарки. Проїжджаємо мимо, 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 мимо табачної фабрики колишньої. Давно вже вона не робить ні табака, ні сигарет. Ну, сигарет вона, по-моєму, не робила. Вона тільки табак сушила, щось там ще. А там по вулиці вверх, у нас теж є репортаж на каналі. Там була сірникова фабрика і оцтовий цех. Прикидайте, народ. Так. А оце по ліву сторону я завжди плутаю ватна і ватінка. Що то таке?
Ватна.
Ватна?
Так, я туди ходив.
Точно знаєш, що ватна?
Так.
Ага, то значить ватна. Щось вона там ще чуть-чуть дригається, чуть-чуть щось там, чуть-чуть, ну не ті темпи, що вона робила колись, але щось там, якісь там ковдри шиють, щось там трошки, щось там дригається.
Ось стрімити в тіктоці у цій масці. А то балаклава буде хороша.
Там включати прийдеться, щоб що.
Ось так круто розвертався тою машиною прямо по бордюрах. То такі бордюри, що можна, блін, колеса згубити. Певне, не його машина так розвертався.
Колишній інтернат, не знаю, вже зараз він, певне, інтернатом не рахується, це просто школа чи як? Ви не в курсі, хлопці?
Школа.
По праву школа, правда?
Так.
От. А от дивіться, як розбудувався Кременець тут. Це ж буквально ще років 3-4 назад тут були такі ямаки, такі курчаки, і там були котловани ще зроблені за СССР. А зараз дивіться, бруківочку ложать, будинки будують, і слава Богу. Так, ну що, гаси, хватить показувати.